Вигрузка техніки. Оріон 504. Ось такий прихід техніки. Оріони 404 РФ-ки, 244 РФ-ки. Приїхав Шифенг 35-й. 35-ка з блокуванням диференціалу. Джинми 24 кабіни є, Джинми 40 кабіни приїхали. Є джинми вузькі, широкі джинми. Ще приїхали в нас вже в Україні є Донфенги G2. Також будемо замовляти товар. День другий, трактори будуть Донфенги G2 також в наявності.